Привіт всім мандруючим і тимчасово не мандруючим. Це вже п'ятдесятий день спільнокроку. Вже п'ятдесят днів ми збираємо для благодійного фонду «Янголи», які піклуються про бійців третьої штурмової і підрозділів Азову. Сьогодні ви можете побачити на мені фірмову футболочку, тому що сьогодні п'ятдесятий день, як ми йдемо. Сьогодні ми доходимо до Вінниці. Я показую, що є в Вінниці, показую за минулі дні щось. Ми святкуємо п'ятдесят днів. Завтра виходить статистика за п'ятдесят днів, що у нас відбулось, що ми зібрали, скільки кілометрів і так далі. Потім сьогодні буде маленький розіграш, деталі ви дізнаєтесь пізніше. Тому обов'язково слідкуйте за сьогоднішніми сторіс і публікуйте. Публікуйте, робіть репост для тих, хто не знає, що вони дізнались, а про тих, хто, хто забув, щоб ви нагадали, що спільнокрок є, спільнокрок іде, і він дійде до Ужгорода. Тому робіть репост, ви ще можете відмічати якихось відомих людей, які є в Вінниці, або просто відомих людей, щоб вони дізналися про можете відмічати якихось відомих людей, які є в Вінниці, або просто відомих людей, щоб вони дізналися про спільнокрок, і нас стало більше. Побачимось!